Всім привіт! Сподіваюся, ви натхненні і з задоволенням готові продовжувати іти стежкою далі, вивчати англійську мову, а саме продовжуємо говорити про читання англійською. Як завжди, починати урок ми будемо з alphabet. І ще один спосіб, як можна цікаво повторити незвичайно для дитини, щоб зацікавити знову ж таки її, повторити алфавіт, робимо такі картки. Це так, приклад. Карток дитині пропонуємо витягнути одну картку, вона витягає і що? Називає букву. Наприклад, як тут у нас буква Y. І називає, звичайно ж, звук, який вона дає. Y дає нам звук і в закритому складі. Так? Або, якщо це приголосний, то читається як Й, як у слові йоу-йоу. Тягнемо наступну картку. S, S, ну і так далі. Ось такий спосіб повторити. Ну і можна ж, звичайно, всі ці способи комбінувати. Головне нам що? Результат. Щоб ми пригадали всі букви, як вони називаються в алфавіті, V, R, N, J і так далі. І звуки, які вона дає, ця буква. Про закритий склад ми вже з вами поговорили, попрактикувались, відпрацювали це. Тепер поговоримо про відкритий склад з цими буквами. І зараз буде працювати магія. Магія от в чому. Нам допоможе зробити відкритий склад магічна буква І. Дивіться, мали ми, припустимо, візьмемо наші минулі слова, нехай вони будуть перед очима. Так? Припустимо, візьмемо слово друге. Коли був закритий склад, ми його читали tap, так? Тому що склад був закритий. І якщо ми будемо додавати букву І в кінець, то ми отримаємо відкритий склад. І наша буква A буде читатись так, як вона називається в алфавіті. Тобто A. A. Tape. Name. Fake.
Cake. Тобто, додаючи букву І в кінець, вона читатись не буде, вона не читається, але вона нам дозволяє зробити відкритий склад і зробити таку собі магію. Буква A буде давати звук A у відкритому складі. Tape, name, fake, cake. Продовжимо. Ми маємо сьогодні нового асистента. Дуже тобі дякую за допомогу, але скоріш будеш мені заважати. Поговоримо про букву O. І як ви вже здогадались, неважко здогадатись, що якщо у відкритому складі буква A читалась так, як називається в алфавіті A, то буква O, з нею відбудеться то саме. Вона буде у відкритому складі давати нам звук O. Мали ми, припустимо, слово not. Читали. Тепер же, якщо ми зробимо таку собі магію, додамо І на кінець, то ми отримаємо відкритий склад. Цей склад відкритий. І буковка O буде читатись так, як називається в алфавіті. O. Note. Вот. Додали І. Vote. Home. Додаємо І. Home. Ось так. Буква І буде давати звук І, довгий такий. Припустимо, було let, додали І, стало lead. Meet. Pet було, додали І, Pete. Буква I, звук I у відкритому складі. Nick, Nike. Leap, lipe. Далі.
U. Nut, mute, cut, cute і так далі. Бо тут хотіла вже закритий склад написати. Але говоримо зараз про відкритий. Можна собі знайти, роздрукувати якісь слова для читання, відкритий, закритий. Можна спочатку відпрацювати закритий склад, відкритий склад окремо, потім їх вже помішати і спробувати ускладнювати завдання. Наразі це все, з чим потрібно працювати. Наступні уроки будемо ускладнювати, додавати певні буквосполучення, і залежно від того ми будемо вже читати за певними правилами. Всім бажаю гарного дня або вечора. До побачення! Bye!